Сьогоднішній обід мій готовий. Перша страва вийшла така два в одному. Дуже смачно, просто, легко. І така має бути подача з курки саме до цієї страви. Ось до цієї. Можете зверху полити трошки сметанки. Це за бажанням. Я не поливаю. Я хочу відчути справжній натуральний смак. Ось така от курочка. Смакота. Ось так подається. На суп воно не дуже схоже, тому що дійсно страва дуже густа. Тому подається іще додатково куриця. Це третя частина від крил курячих. Смакота. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Всім смачного і мені також. І ще добавлю 1 чайну ложку цукру, небагато. Соус потихеньку густіє, ось так має виглядати. Проводите ложкою, якщо воно зразу стікається, значить соус ще досить рідкий. Ось така доріжка має зберігатися пару секунд. Вона дуже повільно з'єднується, значить соус уже готовий. І ще пару секунд, щоб цукор розтопився. Ви можете меду додати, можете меду і не додати. Ось така має бути курочка. Смакота. Дуже люблю так робити цю курку. Ось така, бачите, доріжка зберігається, соус не розтікається. Смакота.